Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Дивіться, як зелено, яка гарна природа. У нас сьогодні п'ятнадцяте травня, десь третя година, п'ятнадцята година дня. Я буду, друзі, висаджувати огірочки. Огірочки вже є пророщені, це більші кавунчики, а це огірки. Які саме, якщо буде упаковка, якщо я її не викинула, то під відео напишу. Так, зробила рівчика, пролила трошки курячого помету, трошки дріжджової своєї підкормки. Вірніше, не підкормки, а <laughs> ну так, підкормки для рослин. Свого такого добрива саморобного. Дріжджі, вода, коров'як і кропива. Тільки це ще з минулого року, то там коров'яку і кропиву, кропиви практично немає. Просто дріжджєва така рідина була. То я розвела її з водичкою, з, з куриним пометом і пролила гарненько. Так, і буду розсаджувати свої огірочки. Друзі, я б могла б посіяти їх просто зернятками, але так як в минулому році вони в мене то сходили, то не сходили. І тому я вирішила перевірити їхній схід. Зробила ось такий равлик з туалетного паперу. Бачите? А це що? Коріння проросло, друзі. <laughs> Це проросло коріння. Так, а де ж то у нас папір закінчується? Щоб розмотати. Ану, почекайте трішки. Дивіться, <laughs> корінчики немов ниточки. Бачите? Вони не пошкодяться. І тепер по одненькому. По одненькому, по одненькому буду висаджувати. Насіння є оброблене. Так, з якого ж то ми краю почнемо? Почнемо тут і спочатку. І буду класти по одному зернятку, по пророщеному, по одному пророщеному паростку. Так я садила поза минулого року, чи може років два тому. І мені сподобалось. <laughs> Бачите? Зараз я порозкладаю, а тоді з вами зустрінусь.
Бачите, ні одного корінчика нема на бумазі. Бумага, напевно, десь у шість шарів зложена. Ось, бачите, як гарненько повиймались. І дві насінинки, котрі не проросли. Одна пустила коріннячко, це порожня. І одна ще просто не позубилась. Так, тепер я буду розсаджувати, тому що до кінця не вистачило. Буду, напевно, садити рідше. І так е, зроблю аж туди до, до кінця. Це один, два, три, чотири десь розсадинки мені треба буде десь забрати. І все буде супер. А як буду садити, друзі? Е, вам десь одного якогось покажу, а всі решта буду садити саменька. Ось ці положу на сам кінець. Вже буде рахуватися, що... О! Що дві штучки є. <laughs> Так. Ну, майже посадила. Зараз вам покажу саме, як я садила. Залишила одного гарного росточка і два тих поганих. Дивіться, друзі, робила так, робила пальчиком дирочку. Ну, я роблю одною рукою, може трошки не так вийде. Прижимала злегка і зверху чуть-чуть присипала сухим піском, сухою землею, отак. Воно там до корінчика гарненько при... притулилось. Так. О, сюди вкинемо ось це зернятко. Отак його чуть-чуть положимо. Ну, давай. Отако чуть-чуть. І припорушимо землею, друзі. Відразу прикриємо ту землю, котра мокра, щоб не висихала. Ну і тут злегка, де там воно лежить, злегка. О, а де? Ой, зернятко. Отаку покладемо і зверху трошки присиплю землею. І все, друзі.
Чому великий такий глибокий рядок? Скажу зараз, чому буду накривати агроволокном. І нехай декілька днів буде накрито, відкривати не буду. Нехай вони собі ростуть і, і радують, і дають гарний урожай. Так, а тут рядка зробимо, отако закриємо, що тут у нас кінець. О, щоб знати. О, щоб добре було накривати агроволокном чи агрополотном. Ось так. Бачите, виступає водичка поверх. Поливати зараз не буду, тому що тут вологи достатньо. І коли накрию агроволокном, е, вам покажу. І, друзі, я ще сьогодні посадила гарбузи. Ось, посадила тут свої гарбузики. Отут там, де пройшла водичка, тут садила насіння непророщене. Тут сім насінин. А ось тут все пророщене. Трішки притоптала, щоб волога трималась, і зробила такого, ну, нагорнула чуть землі, зробила такого як рівчика, для того, щоб було добре поливати. Тут накривати не буду, тут є у нас гарбузи, є голі гарбузи, і там з краю посадила на кашу сім насінинок, а тут є голі і кормові. Саме які кормові вставлю саме на даний момент, вставлю вам кусочок відео. Ось який гарбуз. Доволі був великим. Я не знаю, чи це на кашу, чи який. Шкірка м'яка. І ось такі товстенькі. І він не дуже боїться, друзі, морозу. І в нас іде дощ. Дуже мені подобається цей гарбуз. Шкіра м'ягенька, не боїться морозу, тому що він в мене був один єдиний. Колись купляла зернятка, такі, без упаковки зернятка купляла. І морозостійкий. Сам гарбуз є морозостійким, тому що він в мене довгий час був на вулиці, вже були приморозки, я думала, що він поверху змерз, а він не змерз, був одинаковий. Його дуже гарно їдять кури з мукою, коли обмішати. Ну, і Фрося гарно їла. Хоча був один, але пробували всі. Та й отак. О, друзі, я вам покажу. Дивіться, вже наша капусточка приймається. Бачите?
Вже серединка піднімається. Це радує. Правда, не вся, ну, але якщо якась одна пропаде, то не без того. Та й такі, друзі, в мене справи. Так, саме оцей, оця частина від часника і он сюди буде в мене на помідори. За хатою буде затишніше. І ось тут два рядочки буде е, на перець. Ну, а тут, а тут у нас огірки. По краях обсажу ранньою капустою. Вам покажу, як обсажу, тому що садити буду на ніч. А отут посаджено в нас кукурудза. І буде трошки затінок звідти і звідти. І від хати затінок, тому що тут, друзі, дуже, дуже протяги великі. Так, друзі, посадила я капусточку. Розсада бідненька, маленька, але нема малої, то не буде й великої. Хай росте, приймається і все буде добре. Ось так я накрила свої огірки. І після того, як посадила ще раз, чуть-чуть їх пополивала акуратненько. І полила ще раз капусточку. Нехай приймається. Полила пекінку, друзі. Так. Все. І підемо полємо, друзі, ще пізню капусточку. Я ще ж пізню капусточку посадила два дні тому. На сьогодні понеділок, тринадцяте травня. І я хочу, друзі, посадити капусту. Не знаю, чи тут буде добре. Мала тут квасолю садити. Ну, посажу рядок пізньої капусти, тому що колега мені дала, а вона така переросша, велика. Ну і треба посадити. Я думаю, що біля картоплі їй буде добре. А як ви скажете, друзі, Марічка робить помилку чи ні? А ну мені напишіть в коментарях. А я йду по капусту, я вам, я вам відразу покажу, яка вона. Ось, дівчата і хлопці, яка капуста. Зараз я пороблю ямочки, багато налью водички і посадимо, нехай приймається. А пізня капусточка, друзі, переросша. Була велика.
Ну нічого, вона приймається, бачу. Ми її поливаємо гарненько щовечора. І все буде добре. Напевно, на одну розсадинку вистачить. Тут земля мокра. Так. Ай. Ну і вам відразу покажу свою картоплю. Це є рання від Олічки Приймак, яка має канал Городній Релакс. Ось така славна картопелька. Садила в один день. Бачите, один сорт вищий, а другий сорт нижчий. Ну, а це вже моя така картопелька. Ось тут один рядок чіпсової, ще ну де-не-де сходить. Оце є белароса. Один, два, три, чотири, п'ять рядків. А це, по-моєму, скарб. Два рядочки. Також дуже погано щось сходить. Ну і це мої бурячки, гарбузові своячки. Так, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. А це ось така в нас картопелька. Ну що ж, дорогі мої дівчата і хлопці, до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Як гарно. Подивіться, як, як тут зелено. Пока, пока, пока.